Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В попередньому відео я дав вам інформацію стосовно позовної заяви до Російської Федерації через військову агресію, яку вона завдала нам, як українському народу. Під відео було дуже багато коментарів, і немало людей задавало питання, як подати ці позовні заяви, як скористатися можливістю отримати моральну шкоду, а також тим людям, які втратили майно, матеріальну шкоду. Друзі, це все практичні речі, які ми обговорюємо, даємо вам інформацію в групі Telegram з назвою «Декларація». Я вам вже про це говорив в попередньому відео. Тут ми даємо загальну інформацію, щоб у вас взагалі була уява, що така річ можлива, реальна, і нею можна і потрібно скористатися. Тепер звертаюся до тих коментаторів, які сказали, що це не працює, що ніхто вам кошти не поверне і так далі. Народ, вам ці гроші ніхто не поверне, можете спати спокійно і не заморочуватися. Це не для вас. Дайте собі спокій. Це інформація для людей, які хочуть виявити своє волевиявлення і показати свою дієздатність. Я більше ніж впевнений, що ці люди, які написали такі коментарі про це, що ніхто вам не поверне і так далі, ви не зможете зайти в суд і подати навіть цю заяву, щоби вам призначили засідання, не говорячи вже про більші кроки. Тому ще раз прошу вас заспокоїтись і жити далі своїм життям, яким ви живете. Ще раз наголошую для людей, які хочуть долучатися до цього процесу і, відповідно, отримати інформацію, позовну заяву. Позовна заява не коштує ні копійки. Наш юридичний відділ надав нам, відповідно, ці позовні заяви, і ви можете ними скористатися. Другий важливий момент. Судовий збір за цю позовну заяву не стягується. Адвокат також тут, в принципі, не потрібен. Якщо ви вмієте читати і розберетеся в тексті цієї позовної заяви, вам все стане зрозуміло. Тим паче, що є підтримка, є технічна підтримка в групі «Декларація», а також наші адміністратори, які працюють практично 24/7 і допомагають вам. І ще одна категорія людей, яка попросила дати посилання на цю справу, на хоча б одну справу по цій позовній заяві. В посиланні до цього відео я скину вам справу за 2022 рік. Це перша позитивна справа, де суд ухвалив відшкодувати з Російської Федерації через агресію військову агресію на користь людини в сумі 500 тисяч гривень. Ще раз наголошую, вона буде в описі до цього відео. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, користуйтеся своїми правами, тим паче зараз є можливість, дуже потужна можливість заявити про себе не тільки в Україні, а також за її межами, і разом з нами працювати на юридичному фронті, щоби забезпечити свої права і свободи через агресію РФ, через порушення права на мир і, відповідно, отримати за це достойну компенсацію. Хто ще не підписався на цей канал, обов'язково підпишіться. Також підпишіться на нашу групу «Декларація», про яку я говорив вам в попередньому відео також. Посилання на них я залишаю в описі під цим відео. Хто хоче отримати волевиявлення людини, цей без перебільшення унікальний документ, яким по всій Україні захищають люди свої права і свободи. Напишіть мені, будь ласка, в Telegram, я надам вам всю максимальну інформацію. Ще раз хочу повторити, посилання на всі перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, дякую всім, що дивитесь, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі. Обов'язково поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла скористатися своїми правами. Ще раз дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступних відео.